Кодекс України про адміністративні правопорушення – це кодифікований законодавчий акт, що регулює відносини у сфері адміністративної відповідальності в Україні. Він встановлює, які діяння є адміністративними правопорушеннями, і визначає, які стягнення застосовуються за їхнє вчинення. Основні завдання Кодексу України про адміністративні правопорушення – охорона прав і свобод громадян, власності, правопорядку, запобігання правопорушення, виховання громадян у дусі точного і неухильного додержання законів України. Структура Кодексу України про адміністративне правопорушення. Кодекс складається з п'яти розділів. Розділ один. Загальні положення визначає завдання Кодексу України про адміністративні правопорушення, поняття адміністративного правопорушення та умови притягнення до відповідальності. Розділ два. Особлива частина. Містить перелік конкретних видів адміністративних правопорушень, наприклад, хуліганство, порушення правил дорожнього руху та передбачені за них санкції. Розділ три. Органи, уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення, визначає компетенцію різних органів: суди, поліція, органи місцевого самоврядування. Щодо розгляду справ до адміністративні правопорушення, розділ чотири. Провадження в справ... Провадження в справах про адміністративні правопорушення регулює порядок документування правопорушень, розгляд справ та винесення постанов. Розділ п'ять. Виконання постанов про накладання адміністративних стягнень визначає порядок примусового виконання винесених постанов, якщо особа добровільно не сплачує штраф. Відмінність від Кримінального кодексу. На відміну від Кримінального кодексу, Кодексу України про адміністративні правопорушення стосується менш суспільно небезпечних діянь. За адміністративні правопорушення застосовується менш суворо стягнення, наприклад, попередження, штраф, оплатне вилучення предмета правопорушення, конфіскація. Кодекс України про адміністративні правопорушення, прийнятий ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, сьогодні є одним із найбільш застарілих кодексів, що постійно зазначає змін. На офіційному порталі Верховної Ради завжди доступна актуальна редакція документа.